Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Дзундза Володимир Святославович, капітан, заступник командира роти по роботі з особовим складом двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Народився сьомого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в місті Миколаїв, Миколаївська область. Володимир зростав у сім'ї військовослужбовця, тому його улюбленими іграшками були пістолети, автомати і різні машинки. Він був допитливим і скромним хлопчиком. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році пішов до першого класу загальноосвітньої школи номер двадцять чотири в місті Миколаїв. Ще в шкільні роки Володимир виділявся своїм загостреним відчуттям справедливості та відповідальністю, а невід'ємною рисою його характеру була пунктуальність. В дві тисячі першому році він закінчив школу і вступив до Одеського інституту сухопутних військ, нині військова академія. Там в дві тисячі п'ятому році здобув спеціальність бойове застосування та управління діями механізованих підрозділів. Після цього Володимир служив заступником командира роти забезпечення з гуманітарних питань Миколаївського військового коледжу Одеського інституту сухопутних військ, а потім командиром навчальної роти навчального механізованого батальйону триста п'ятдесят четвертого навчально-механізованого полку сто шістдесят дев'ятого навчального центру сухопутних військ Збройних сил України селище Десна на Чернігівщині. В дві тисячі шостому році Володимир був гостем на весіллі одногрупника в селі Кунисівці Івано-Франківської області. Там він зустрів свою майбутню дружину Лілю, яка стала його коханням на все життя. В дві тисячі восьмому році у щасливої пари народився син Станіслав. Коли хлопчику був рік, вони приїхали в Десну, де Володимир ніс службу. В дві тисячі десятому закінчився його контракт, і вся сім'я переїхала жити в село Кунисівці. Вони були щасливими разом, любили одне одного і раділи кожному дню. Володимир багато часу проводив з сином, читав йому казки, особливо любили книжку «Динозаври», яка стала їхньою настільною. Та щастя тривало недовго. Коли в дві тисячі чотирнадцятому році російські загарбники вторглися на територію України, Володимир одним з перших пішов захищати свій дім, свою сім'ю, свою батьківщину. Він казав, що я скажу сину, коли запитає, де я був, як почалася війна. Якщо я врятую хоча б одне життя, то помру недаром. Брав участь у бойових діях в АТО, а після невеликої відпустки знову повернувся на схід, в Луганську область. Саме там, двадцять третього травня дві тисячі шістнадцятого року, поблизу населеного пункту Широкий, життя Володимира забрала ворожа куля. Під час останньої телефонної розмови він сказав дружині, що йде на весілля побратима, яке святкували в бліндажі. Я більше не телефонувала, сказала, щоб сам передзвонив. На жаль, Більше я його не чула. Поділилась спогадами Ліля. двадцять шостого травня тіло героя привезли у село Кунисівці до згорьованих рідних. Жителі навколишніх сіл створили живий коридор і навколішки зустрічали траурний кортеж. Віддати останню шану Володимиру приїхали рідні, друзі, односельчани та жителі сусідніх сіл, бойові побратими з правого сектора, бійці самооборони Івано-Франківщини. Скорбили всі, навіть природа. Раптом небо затягнулося чорними хмарами і закапало дрібним дощем. Безжальна війна забрала батька, чоловіка, сина, мужнього воїна і справжнього патріота. Світла пам'ять Герою України.